Ай, Софія, ти не так за- жахливо виглядаєш, як учора.
А ти, Ева, прям майстер компліментів, я дивлюся. А, до речі, вчора я дивилася в інтернеті, що пропустила за вісім років. Так це вийшов чотирнадцятий айфон?
Ну так.
Що ну так? Я вісім років пропустила свого життя, а ви хочете, щоб я грала в цю гру?
Не ви, а Інна.
Звісно.
Я теж не хочу.
Ні, дівчата, ми вже запустили цього маховика і тепер втягнуті в гру усі. І тільки ми зможемо зупинити це павуків, слонів, ще щось.
Ну, гаразд. Я з вами згодна з тобою. Але є такий помічник гри, який буде заважати постійно нам грати.
Хм.
М.
І хто це, знаєш?
М, Dark Knight, здається.
Не чула такого.
А, ну.
Хм.
А, а ще, якщо я попаду у цю гру, то, будь ласка, поверніть мене додому. Це головне правило. А, дай капелюх.
Без базару.
Е, Якщо не буде капелюху, то гра ця не буде працювати.
Граємо! Кидай, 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 кидай! Що там?
В цій грі, аби перемогти, треба, друже, позмагатись. Суперника здолаєш ти, якщо не станеш ти боятись. Ну як не ще не налякався?
Ну як? Це невеликий лише штрих.
Це невеличкий лише штрих. Хоча він більше, ніж здавався.
Хоча він більший, ніж здавався, сховати важко від усіх.
Ну що, Інна, задоволена? Якщо ви не зрозуміли, то сміття – це те наше завдання, з яким треба боротися.
Треба збирати сміття. Фу.
Йдемо за смітниковими.
Ходімо за пакетами.
Ходімо до.